Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо великодню грудку. Починаємо з того, що беремо десять яєць, миємо їх та збиваємо у мисці вінчиком або міксером до такого стану, як омлет. У кастрюлю наливаємо один літр молока та нагріваємо його. В тепле молоко додаємо яйця. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Туди ж додаємо дев'яносто грамів вершкового масла. Всипаємо дві чайні ложки солі та двісті грамів сметани від двадцяти процентів жирності. Все гарно перемішуємо та доводимо до кипіння. Для солоного варіанту грудки можна додати зелень. Невеликий пучечок кропу дрібненько нарізаємо. Додаємо його до основної маси, туди ж всипаємо пів чайної ложки копченої паприки та одну третю чайної ложки куркуми. Вона надасть страві приємний жовтенький колір. Після закипання хвилин вісім-десять варимо на повільному вогні, не забуваємо перемішувати. Ймовірно, сама назва страви походить від процесу приготування, адже яйця з білком молока починають збиватися у грудочки. Через вісім хвилин бачите, що грудочки повністю відділилися від рідини. Вимикаємо вогонь, готуємо сито, застеляємо його марлею та ставимо на кастрюлю. Обережно зливаємо суміш. До речі, сироватку можна потім використовувати для замішування тіста або замість молока при випіканні паски. Кутики марлі тугенько зав'язуємо, щоб сформувати гарну кругленьку грудку. Підчеплюємо її над умивальником або, ось як я, над каструлею. Залишаємо масу на шість-вісім годин, щоб добре стікла вся рідина, інакше вона може розсипатися при нарізанні. Через сім годин маса добре стікла. Виймаємо її з марлі. Подивіться, яка жовтенька краса. Наша великодня грудка вийшла не крихка, а має м'яку сирну текстуру та ніжний вершковий аромат. Це дуже смачна страва. Солодку або солону грудку частіше можна зустріти у святкових кошиках жителів західної частини України. Рецепт в обох випадках однаковий, а якою вона буде, залежить тільки від того, що ви оберете – цукор та родзинки або сіль з приправами та зеленню. Якщо ви ще не готували цю традиційну закарпатську страву, обов'язково спробуйте та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Дякую всім за перегляди і смачного!